ДСР під керівництвом Рубеля мав би ловити ОЗУ, але став їх охоронцем. Уявіть, Комарницький, головний смотрящий Києва, спокійно тікає з країни, коли його мали б затримати. Хто допоміг? Правильно, підлеглі Рубеля, бо для нього головне не закон, а схеми. 12 мільйонів через фірми, пов'язані з тендерами Комарницького, пішли на рахунок його дружини, офіційно як зарплата. Не смішно? А за екстрадицію самого Комарницького Рубель і Ко, за даними журналістів, отримали ще 2 мільйони доларів. Телефон Комарницького злили. Тепер СБУ, ДБР, НАБУ замітають сліди, поки людям розповідають байку про 10 соток землі. Це не просто кришування. У схемах брали участь Кличко, Палатний, фірми прокладки і мережа підставних осіб. ДСР Рубеля за 2 роки робив відносно мене провокації, прослушки, автопідпали, стеження і напади. Тепер ще й зливають тайну слідства, особисті дані, банківські виписки проросійським фігурантам, Столару, Медведчуку і підсанкційній Шевцовій. Під їх дудку Приватбанк теж у схемі. Рубель забув, що працює в Україні, а не на пінап, табачників і ФСБ. Але ми мовчати не будемо. Готуємо нові матеріали. ДСР став органом для кришування схем і атак на неугодних. У новому розслідуванні показуємо більше. Ще імена, ще схеми, ще зв'язки. Комарницький знав надто багато, тому його врятували. Впаде він, посипляться усі. Пиши в Телеграм, якщо маєш факти про ДСР, Рубеля і їхню роботу на злочинців.